Для розбудови країни в майбутньому потрібно залучати молодь до інтелектуального навантаження, хоча б в ігровій формі. Старшокласники Луцької громади вкотре мали нагоду пограти в гру «Mind Game». Школярі з 32 навчальних закладів прокачали свої мізки та з користю провели час в колі однолітків.
Вже не вперше участь в інтелектуальній грі Mind Game беруть учні 26-го ліцею Луцька. Для дітей це гарна нагода не лише розважитись, поповнити багаж знань, а й поспілкуватись з однолітками офлайн.
Війна, ковід внесли такі зміни в наше життя. Ми досить довго комунікували онлайн, дистанційно. Такі ігри, вони дають можливість нам побути десь разом в цій спільності. Також додає такого командного духу. Ми працюємо командно, разом. Тому це дуже великий плюс у цьому. Є можливість ще раз зустрітися зі своїми друзями і ще раз провести час наживо, а не через екрани. Ніяким чином не готувались, тому що ми не можемо передбачити, які завдання будуть представлені нам сьогодні на цій грі. Наша команда називається «Бандерівці». Бандерівці. Ну, тому що батько наш Бандера, Україна мати.
Згідно правил гри, у команді по 8 учасників та представник навчального закладу. 3 години гри та питання всебічного характеру. Більшість питань про історію країни та людей, які її творили.
Ну, я вважаю, що це дуже важливо, тому що саме завдяки таких конкурсів, таких ігор кожна людина, кожна команда проявляється. Тому це дуже цікаво та корисно.
В перервах найактивніших чекали подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Підтримувати молодь попри реалії сьогодення необхідно. Всебічний розвиток дітей – це запорука успіху у майбутньому.
Дякуючи фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці, ви знаєте, ну, вони постійно нас підтримують у всіх починаннях, чи то інтелектуальних змаганнях, чи то наукових, чи творчих, чи то спортивних змаганнях. Зараз ми маємо інтелектуальні змагання. І думаю, що цей захід Mind Game, який дає можливість розвиватися дитині, бо дійсно там є, кажуть, захід всестороннього характеру, діти розумні, кращих вчителів, кращі діти, кращих шкіл. Тут зібралися на цьому заході для того, щоб позмагатися, але водночас отримати кайф від спілкування.
Вперше брали участь в Mind Game старшокласники Жидичинського ліцею. Об'єднувати школярів з усієї громади на подібних заходах вкрай важливо.
Про гру цю знаємо, цікавилися, але от в такому форматі, як тут, масовому, дійсно перший раз. Дітям цікаво приймати участь в такій грі. Ну, насамперед вони мають можливість показати свій рівень В різних галузях. Для них це є подія, коли вони можуть вийти за межі школи разом, не зважаючи на воєнний стан, і згуртуватися. Тому, напевно, вдяка організаторам за те, що вони дають можливість нашим дітям так зустрічатися.
Молоді та активні учасники гри мали нагоду з користю провести час і зрозуміти, що ніякий гаджет не замінить живого спілкування.
Зважаючи на те, що 32 команди зареєстровано, а це усі школи, де навчаються старшокласники в нашій громаді, це свідчить про те, що вона дійсно сподобалася і дійсно важливо влаштовувати такі інтелектуальні турніри між нашими школярами. Гру організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми ж даруємо подарунки. Дякуємо за допомогу в організації Луцькій міській раді, це департаменту освіти, департаменту молоді. Фонд підготував дуже гарні подарунки переможцям. Це портативні колонки для трьох шкіл, які переможуть. Вони їм дуже знадобляться і для заходів в укритті, і для заходів на вулиці.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.